І вітаю всіх на каналі V one K one G Plays. Вітаю е, підписників, е, гостів, глядачів мого каналу. Тож, е, продовжуємо вигулювати грозу з отаким скінчиком. Цей скін дають всім, хто виконає ось таке завдання. Де воно? Зараз, зараз, зараз. Е, так, не тут, а тут швидше буде, я думаю. О! Отаке завдання, ход в подію. Тобто я вже, звісно, виконав. Суть завдання треба винести сумарно за декілька рейдів, не за один, а за певну кількість рейдів двісті, ой, два мільйони коїнів. Тобто добича на два мільйони виносиш сумарно, і тобі дають ось такий скінчик на грозу. Так, покажи мені його. Ну ладно, тобто ось так він виглядає. Тобто не важке завдання, по, по суті, якщо просто грати та виносить, то за, за певний час до кінця сезону можна це зробити. Тобто на фермі я відіграв, я нагадую, що я її вигулюю цю грозу на всіх блокадах. Перша була, зараз, зараз друга блокадна долина. Так само в мене п'ятий сет, п'ятий бронерозгруз, п'ятий шолом, п'яті патрони, два ікс приціл. Так само загружаюсь в соло. Да, гроза на два ікс прицілі, та й на любому прицілі не зовсім для долини зброя, і тим паче не для Нортиджа, котрий на черзі наступний буде йти. Але можна і на цьому відігравати. Тобто це не під карту зброя, хоча відігравати, он, не деякі умудряються і на пістолетах відігравати і Нортидж, і долину. Тож, то, мабуть, це просто питання в навички, вміння в цій грі та певним чином трошки вдачі. Єдине, треба буде в якійсь локації максимально пересуватись з більш е- вузькими перестрілками, тобто не на дальніх відстанях, щоб стрілятися, а е- зближуватись на більш комфортну для стрільби з грози дистанцію. Ну, а наскільки в мене вийде на долині відіграти з грозою, зараз побачимо. Даю собі дві спроби. Якщо з першої спроби я дуже швидко вмираю, то буду перезбиратися і заходити другий раз. Якщо я, ну, хоч і вмираю, але майже до кінця добігаю, то не буду перезапускати.
Угу. Давай, біжи. Так, я зараз трошки відійду сюди і подивлюсь, послухаю, чи може хтось сюди піде, побіжить. Оп. Отак, у мене отам спаун. І отам. Курва, бот. Ой, як вони кумарять. У мене на полі ось тут люди стріляють. Він зараз буде мене питати, намагатись побачити. Фух, падла, я на боті спалився. О, біжить. Він один чи їх ні декілька? Вон він побіг. Бачив його? Готовий маленький. Добігався. Скаже, криса, пацюк, підсидів. Ну, а що я можу зробити? Я його почув. Я знаю, що він там. Я розумію, що у нього щось длинноствольне, глушоне. Ну і просто почекав, поки він сам себе проявить. Можливо, це, да, не знаю. Я навіть не знаю, як це назвати. Ага. Ще один біжить. Ну, то бот. А отут людина. Зараза. Не влучив я в нього. Це погано. Це напарник того, скоріш за все, прийшов.
Ні. Блін, таких двоє. Тримай. Ну, наче вбив. Да, вбив. Фу, це в мене долинка виходить на грозі. Це прям <laughs> несподівано для мене. Так, це в мене є. Гранати майже всі викидав. Ладно. Я сподіваюсь. Так, цього я десь тут вбив, я не пам'ятаю. Ну, десь тут я його вбив. Блін, купа ботів. Ага. Ось він. От, блін, так лутать лежати, це капець. Так, тихо-тихо, ти куди? Так, розбираю. Жетон обов'язково забрати. Ага, це надо.
Гранати в тебе є, а ну, показуй. Бейсболи теж надо. Все. СВДшка, СВДшка. Пістолет. Знову ж таки, жетон забираю. Ой, гранати, гранати потрібно. Ладно, потім переложу. Рюкзачок у нього гарненький. Та давай, згортай. Зараза. Все, мої хороші, побігли звідсіля. Кущами, кущами. Зараз треба це все розфасувати, розкидати і видвігатись далі. Оп. Так, поїхали. По-перше, тут БТшки. Ладно. Сюди, сюди. А, ні, оце можна сюди. Гранати. Так. Ага, четвертий патрон. Непогано він затарився. Красавчик. Поважаю. Ну, якось так. Якось так, мабуть. Це в мене є, це є, це є. Їмо обізбол. І полетіли. Зараз я краєм, мабуть, піду в сторону е- промзони. І там буду виходити. ЛПСки у нього. Ти серйозно, друже? Ну як так-то? Він ЛПСки зарядив. Ну, ладно. Ну, добре, припустимо, що те на мене тут ЛПСки. Сижу, звісно, під простірил. Якщо хтось адекватний буде мене бачити, він просто шваркне в голову і все. Я догрався.
Да, не буду шукати собі пригод на одне місце. Тобто я для себе зробив виводи, що в цій грі не треба бути жадним. І граючи особливо в соло, ну, я не, ну, мені не треба намагатись вмикати режим закривателя всієї карти. <laughs> Я, я так буває називаю тих людей, які прям хочуть всіх-всіх наперевбивати на карті, щоб потім спокійно лутатись і робити все, що їм заманеться. Ну, так можна робити, так роблять, але я так не вмію і не буду робити на даному етапі своїх навичок в цій грі. Вон, я двох вбив, ну, небагато з них налутав, звісно, але у мене два кіла, якийсь лутецький, і з цим вже можна виходити з карти, маючи хоч якийсь приріст до балансу. Так, дивимося, щоб тут ніхто не сидів, ніяка морда. І просуваюсь потихеньку, помаленьку в сторону промзони, яка мене цікавить на даному етапі. А чому до промзони? Тому що там е, можна вийти. За промзоною, якщо ти пам'ятаєш, на цій карті за жетони є точка виходу. Так, по лоугранду буду бігти. На горочки поки не буду вилазити. Ну, гра... Та де ж ти тут ходиш? Я його за кущами не бачу. Вбив? Вбив. Гроза, гроза себе досить бодренько показує, як ми бачимо. Досить непогана зброя, як по мені. Ну, знову ж таки, на любителя зброї вибір досить великий. І кожен, ну, адекватно під свій геймплей, під свій вкус зброю зможе підібрати. О! Диви, що робиться. Вони з мене знущаються. Як мені тебе знайти?
Чи забити на нього, бігти в сторону виходу, чи шукати. Так, ладно. Я ще далі під забору йду. Спробую звідсіля все ж таки пробігти. Наче в мене зараз немає якогось мега бажання з ними тут з'ясовувати відносини, файтитися і все інше робити. Можливо, це неправильно, не зовсім, не зовсім цікава для когось тактика, але, але знову ж таки, якщо дуже пожадібнічати, то можна взагалі нічого не винести і ще й втратити те, що вийшов в рейд. Ага, диви. Бот стоїть. А хто стріляв, взагалі не зрозуміло, що це було. І що то було, що за постріли? Як цікаво. Не бачу нікого, ну ладно. Боти гуляють. У мене ключики є. Я спробую влетіти сюди і спробувати залутаю сейфіки. Ту-ду-ду-ду-дун. Хванарик. Так, щоб сліпити ботиків.
Where'd you come from?
Та давай, не шуми, морда. Ага, у мене тут.
Luck ain't on your side.
Так, і де вони всі бігають, ля? Я взагалі щось <laughs> тіряюсь. Ладно. Зразу по кімнатах поїхали. О, є ключик, чудово. А ну гра. Ой-ой-ошеньки.
Давайте, ще заходьте. Я бінти з собою не взяв. Молодець. Це в мене чудово виходить. О! Людинка ходить, да? Є в мене таке перечуття, перечуття, що це людина топає. Я можу помилятись, але відчуття в мене таке є. Ні, це бот. От така гарнота. Ну, приємно, приємно. От так от. Ладно, надо долутать. Може, ще щось цікаве знайду. І тут також є ще один сейфік. Да, я бінти забуваю черговий раз взяти на катку. Це я погано роблю. Тому що перебінтовувати кровотечу е- цими, скажи, я скажу, е- аптечками дуже дорого виходить. Тобто може бути мінус по ХП мінімальний, там п'ять-десять одиниць. А щоб захилити кровотечу, надо, треба витратити сто поінтів аптечки. Тож це не зовсім раціонально. Тому саме я, ну, намагаюсь брати з собою бінти в пару до, е- до аптечок. І тобі раджу робити так само. Хоча б двох, е- ну, два використання бінт брати. А так, то ну, навіть чотири використання бінт, ну, він же ж недорого коштує, тобто його знайти або купити, ну, немає взагалі ніякої проблеми. Ну, як по мені. Так, тут все пусто. Так, ще один сейфік, пару чемоданчиків і на вихід. Тепер вже точно можна,
Увага! Відбій повітряної тривоги. Увага! Відбій повітряної тривоги.
можна буде тікати. Так, не звертай увагу, це не в тебе, це в мене. Воно зброя. Зрозуміло, зброя ніяка. Ага, от он оружейний ящичок.
М-м, таке. Так, медичний відділ, ось він. Ага. А отут ще одна кімната під ключем. А, можна було звідсіля, я понял. І тут є ще один сейфік. І що він мені покаже? Дивимось. Нічого він не показує. Гроші я забираю, все інше. Все інше пропускаю. А, у мене їжі немає. Як так? Куди я її подів? Що, всю випив, з'їв? Ну, я молодець. Можу себе похвалити. Ну, то добре, що я тут же на виході, по факту. Зараз я лутаю промку і виходжу. Хай буде пістолет. І два магазинчика до нього. Так, ну наче треба прекращати лутатись і бігти все ж таки виходить. А, воно вон, десь воно дьорнуло. От курва. Так, ну таке враження, що мені треба якось звідсіля вийти. А там стріляють. Бот стоїть, бот стоїть, значить людей там нема. Як мінімум на горці можна зробити ось такий маневр. Чудово. Тут нікого? Нікого не видно. І під димами буду виходити. Отлично. Все. Усе. Фух, шістсот тридцять тисяч. Гарний результат. Досить-досить гарний. Ну, як по мені.
Отакої. Отакий маршрут зробив. Двох ЧВКшників прострелив. А давай дивитись двох. Двох, так. Панзер командо. Це був перший з Мосінкою. І другий з СВДшкою. От так от. <clears throat> Ну, наче непогано відіграв. Не знаю, як тобі, а мені сподобалось. Так, давай закривай. Ага, да, все. Не знаю, як тобі, а мені сподобалось. Сподіваюсь, що тобі також сподобалось. Тобто, вивод можна зробити, що при певних умовах навіть з такою зброєю, як гроза, на долині грати можна. І навіть можна щось цікаве виносити на кшталт червоних предметів. Е, також дякую, що додивився це відео до кінця, що був зі мною на цьому відео. Бажаю всім гарних рейдів каток. І нас чекає в наступному відео Нортридж. Тож, до зустрічі на слідучому відео. Пока-пока.